Інформаційного марафону продовжують новини. Найважливіше відстежують журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброї ночі. Надвечір російська армія атакувала Кривий Ріг на Дніпропетровщині крилатою ракетою. Ймовірно, це була Х-59. Як повідомили в тамтешній ОВА, уламки ворожого залізяча поранили 42-річну жінку. Постраждалу ушпиталили. Внаслідок атаки почалася пожежа в лісосмузі. У навколишніх будинках вибуховою хвилею вибиті вікна. Сьогодні по обіді росіяни гатили по місту Вовчанськ на Харківщині, били по житлових будинках. Внаслідок ворожого обстрілу осколкових травм зазнала 27-річна жінка, яку медики ушпиталили. Ще одну жінку сьогодні поранили у Куп'янську. Там також пошкоджені приватні будинки і стадіон. Росіяни вгатили по цивільній інфраструктурі Люботина під Харковом. По Чугуєву окупанти били шахедом, а у Боровій внаслідок влучання пошкоджений пам'ятник воїнам Другої світової війни. 7 багатоповерхових будинків, 11 приватних, будівля лікарні, автомобіль швидкої допомоги, магазин, кафе і 13 автівок. Уночі росіяни з мінометів обстріляли Липці, це передмістя Харкова. Там пошкоджена цивільна інфраструктура. Ввечері російські війська почали обстрілювати центральну частину Херсона. Про це повідомив перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський. Наслідки атаки наразі невідомі, а вдень на вибухівці, яку залишили росіяни поблизу села Ольгине, підірвався тракторист. Як повідомляє тамтешня обласна військова адміністрація, 61-річний чоловік наїхав на вибуховий предмет, коли обробляв поле. Дивом минулося без значних травм. У постраждалого лікарі діагностували гостру реакцію на стрес. Допомогу йому надали на місці. Обласна влада Херсонщини вкотре закликає місцевих жителів дотримуватися правил мінної безпеки. Братися до польових робіт можна тільки після того, як угіддя обстежать сапери. А після опівночі ворог обстріляв з важкої артилерії Червоногригорівську громаду Дніпропетровщини, а на Нікополь спрямував два дрони «Камікадзе». І таких там може бути по два десятки атак на добу. Напередодні до тамтешнього райвідділу поліції надійшло майже 30 повідомлень про пошкодження майна унаслідок російських ударів. Нещодавно серед білого дня окупанти обстріляли середмістя Нікополя. Атаки припали на людний сквер та будинки містян. Дивом минулося без жертв. Докладніше Софія Богуцька розкаже.
Ну, як гахнуло, ну що, душа в п'ятки ушла і все.
Так, 75-літня пані Жанна згадує черговий російський обстріл, який стався кілька днів тому. То був удар ворожого артснаряда серед білого дня, практично під її вікнами. Жінка мешкає на першому поверсі триповерхівки. Каже, якраз відпочивала вдома з чоловіком.
Ви тут лежали? А отут лежали і все. З головою накрилися та й все.
Ну, я посипалася скло, то накрилися.
Пані Жанна розповідає, на диво уламки ані її, ані чоловіка не зачепили. Вікно поки що затулили ОСБ-плитою, будуть міняти.
Оце було страшне скло. І все. Ну, дивіться, ну, дівчатка. Оце, ну що, оце треба міняти і все. Отам осколок пішов, і отут осколок пішов. Нормально, дівчатка, от будемо жити.
Побило вікна і у квартирі пані Раїси. Літня жінка якраз була на кухні з донькою. Вціліли.
Сильно, да. Сильно и сквозняком на кухне даже форточку открыла. Держу эту, ну, фанерка, не фанерку, да, для укрепления окна.
Якби ви тут спали?
Ну, мабуть, я вже з вами б вже не розмовляла. Звісно, страшно, але мама еле ходить, я вже її не покину. І зараз временно, поки я травмувалася, нога хвора, тому я зараз не працюю.
Нині від ранку ремонтна бригада латає дах і на комунальній будівлі у центрі Нікополя. У вихідний день артилерійський снаряд влучив прямісінько у стіну під покрівлею. Руйнування чималі, але людей не зачепило.
У нас порушена криша, яка пробита повністю другий поверх. Був охоронець в будівлі цього здання, він був на першому поверсі. Під зданням є у нас захисна споруда, як би бомбосховище. І коли почалася сирена, тривога, він прийняв рішення і сховався в підвалі.
Щодня наслідки руйнувань від ворожих ударів прибирають комунальники. Дар'я працює у сквері, який теж обстріляли окупанти. Розповідає, переїхала сюди з Луганщини і повертатися вже нікуди.
Працюємо, щоб людям було хоч якось добре ходити тут після такого, що тут происходит. Приехала сюда к сестре пожить немного, и пришлось, ну, искать что-нибудь.
Але тут так неспокійно.
Ну, то, что я видела тут еще более-менее.
То у вас вдома гірше?
Конечно, его нету.
Безпекова ситуація на Нікопольщині залишається складною, каже голова райвійськадміністрації. Росіяни постійно атакують 5 громад району. Щоночі артилерією, а вдень ще й дронами камікадзе. Для боротьби з ними за кошти обласного та місцевого бюджетів придбали необхідне обладнання.
На сьогоднішній день, і це тут є досить добрим результатом, зі 100% FPV камікадзе, які летять на нашу територію, знешкоджується від 70 до 100%. На жаль, росіяни використовують і розглядають наші території, в тому числі як майданчики для навчання своїх пілотів, які потім їдуть на запорізький напрямок. Ну, тобто, це цинізм, мабуть, вищого гатунку з їх боку.
Від початку російських обстрілів у Нікопольському районі зруйновані або пошкоджені понад 6 тисяч приватних будинків та майже 850 багатоквартирних. 426 людей зазнали поранень, 74 загинуло. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Бойову частину балістичної ракети «Іскандер-М» знешкодили правоохоронці на Хмельниччині. Вороже залізяче містило майже пів тонни вибухівки, повідомляє Нацполіція. Цю балістичну ракету оборонці українського неба збили під час однієї з попередніх ворожих атак над Шепетівським районом. Тоді її бойова частина не здетонувала та впала неподалік одного із сіл Полонської територіальної громади. Знешкодити бойову частину ракети правоохоронцям вдалося на місці падіння. 326 ворожих безпілотників знищили в небі над Україною впродовж березня підрозділи ППО сухопутних військ Збройних сил України. Про це повідомив командувач Олександр Павлюк. Майже половина з цих повітряних цілей – це шахеди. На другому місці за кількістю баражувальний боєприпас «Ланцет». Таких у небі над Україною за минулий місяць знищено майже сотня. Серед збитих ворожих безпілотників також були вже знайомі «Зала», «Суперкам» та «Орлан-10». Це наші оборонці знищили 4 БПЛА невизначеного типу. До цієї статистики не увійшли поцілені тактичні безпілотники, зокрема FPV-дрони. А в столичній міській військовій адміністрації підсумували наслідки обстрілів Києва від початку року. За останні 3 місяці російські війська спрямували на столицю 180 ракет і дронів. Зокрема, йдеться про більше як сотню крилатих ракет Х-101 та майже півсотню шахедів. Окрім цього, окупанти били по Києву гіперзвуковими протикорабельними ракетами «Циркон», аеробалістичними кинджалами, а ще ракетами «Іскандер», «Калібр» та Х-69. Ніхто і ніколи в історії не витримував такої кількості та потужності ракетних ударів, зазначили в Київській міській військовій адміністрації. Володимир Зеленський вручив ордени «Золота зірка» захисникам та родинам загиблих воїнів, які удостоєні цього звання посмертно. Найвищу державну нагороду отримали 20 героїв. Церемонія відбулася в Білій залі Маріїнського палацу. За словами очільника держави, це уже традиція вдячності найхоробрішим воїнам. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих на полі бою, які боролись за незалежність України.
Це гордість нашої держави. І так буде завжди. Це люди, які проявили силу власної волі, щоб Україна була вільною. Дякую всім вам за незалежність України. Я прошу завжди шанувати сміливість наших людей, які віддали своє життя заради нашої країни і народу. Хай завжди буде світлою їхня пам'ять.
Серед удостоєних найвищої державної нагороди молодший сержант Олександр Кавун, який брав участь у звільненні Куп'янська на Харківщині. 13 травня 2023-го під час масованого штурму росіян він примчав на допомогу українському підрозділу. Попри щільний обстріл, Олександр допоміг розчистити завали та надати першу медичну допомогу пораненим. І сам поранений скалками продовжував рятувати побратимів. Та незабаром загинув від вибуху ворожої міни. Посмертно нагородили і молодшого сержанта Олексія Мершавого. У листопаді 22-го року під час наступу на Луганщині він дістав поранення, але продовжував вести бій до останнього боєкомплекту. Ціною власного життя він забезпечив відхід української групи. Служба безпеки України затримала агента, який готував ракетний удар по об'єктах Укрзалізниці на Чернігівщині. За даними СБУ, російський агент допомагав готувати ракетний удар по залізничній лінії, що сполучає північні та східні регіони України. Фігурант мав перевірити розвіддані окупантів щодо можливого використання залізничної гілки для переміщення військової техніки Збройних сил України, а потім підтвердити це фотографіями об'єктів. Проте звіт той скласти не встиг. Контррозвідка СБУ вчасно запобігла переданню інформації ворогу. Затриманим виявився працівник місцевого залізничного підрозділу. Ідеологічний прихильник рашизму поточнили у Службі безпеки. Нині він під вартою за держзраду, йому може загрожувати довічне ув'язнення. Організували незаконний канал міграції і допомагали українським чоловікам тікати за кордон. Спецслужби України та Молдови ліквідували угруповання, яке перевозило українських чоловіків з Вінниці до Ямполя, тоді через річку Дністер, а звідти до Кишинева, звідки вони вже продовжили свою подорож до Європейського Союзу. Це коштувало кожному з ухилянтів по 4 тисячі доларів. Членами угруповання були громадяни України і Молдови, зокрема і співробітники тамтешніх правоохоронних органів. Наприкінці минулого тижня було проведено обшуки у двох молдавських підозрюваних. На них чекає суд. Наразі вже двоє ділків, українець та громадянин Молдови, отримали обвинувальні вироки. А далі історія про жіночу незламність. Переселенка з Херсонщини виїздила з двома дітьми з окупації сама. Майстриня манікюру, а зараз сіла до керма трактора. Юлія Тесля спочатку виїхала з дітьми до Польщі та через рік повернулася в Україну. Зараз оселилася на Миколаївщині і готова по 12 годин працювати на тракторі в полі. Жінка опановує нові знання на курсах маскулінних професій і каже, чоловіча робота її не лякає.
Що, будемо заводити?
Да.
Ну, давай.
Дев'ятирічний Сашко не відходить від своєї мами Юлії. Навіть за кермом трактора він вмощується поруч.
Ну, я сидів там десь ззаді около сидіння на тракторі і допомагав, щоб вона ніде не врізалась. Я дуже мамою пишаюся.
Кермувати трактором Юлія ще вчиться. Жінка вирішила опанувати нову професію.
Саме цікаве, коли ти їдеш на тракторі, це дивитися на реакцію чоловіків, які проїжджають на інших машинах. Це У них такі очі великі, вони так дивуються, що дівчина за кермом.
Така реакція Юлю зовсім не бентежить. Сама вона майстриня манікюру та педикюру. Кардинально змінити фах змусила велика війна.
Я підпрацьовувала таксистом, возила кому куди треба. Ну і якщо треба було, я косила траву мотокосою. Що українська жінка не вміє, скажіть мені, будь ласка.
Юлія переселенка з Херсонщини. Її старший син боронить Україну. Жінка виїздила з окупації з двома меншими дітьми. Рік прожила в Польщі та повернулася до Миколаївської області, аби бути ближче додому.
Там, звісно, заміновано все майже, але все одно ми чекаємо повернення додому. Орки дуже злі, це було дуже тяжко знаходитись в окупації, тому що навіть коли дитина хотіла просто вийти на вулицю, то так як у нас ми на шосе знаходимося, як дорога об'їзна на Миколаїв, то вони їдуть, автомати на тебе направлені, вони в будь-яку секунду можуть вистрілити.
Так Юлія згадує місяць, який прожили в окупації. Виїхати вдалося останньої миті. Каже, тоді росіяни вже почали обстрілювати автівки з людьми.
Наша колона ранкова була остання, яку не обстріляли без жертв. Уже в обід були перші жертви. А по цивільних машин, ну те, що сама бачила, комишанська машина, надпис «Діти», і вже була вона без вікон, тільки що видно було, що сам батько, мабуть, він всередину машини поклав листи товстого металу, де за цього діти залишились живі.
Тепер тут, на Миколаївщині, Юля готова опанувати нову професію і працювати в полі по 12 годин.
З непривички треба знати, яку передачу вімкнути. Складна техніка в зрівнянні з легковим автомобілем.
Такі курси маскулінних професій як для Юлії, так і для інших жінок, як ковток свіжого повітря, кажуть організатори проєкту.
Навіть якщо із них із 15 всі не працевлаштуються і не зможуть завтра, післязавтра їздити на тракторі, але те, що вони отримали, навіть окрім знань, да, ті емоції, це вже зіграє позитивну динаміку.
Пан Віктор надав свою техніку та базу для навчання майбутніх трактористок. Каже, готовий взяти на роботу жінок.
Є в нас велика нехватка кадрів в зв'язку з мобілізацією. Двох-трьох людей би ми з задоволенням взяли на роботу. Якщо б вони показували хороші результати, хай працюють.
Юлія не втрачає оптимізму, чекає на повернення додому, а поки рішуче готова опанувати нову професію і працювати. Головне, каже, що вона з дітьми повернулася в Україну. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
А в Україні рекордно теплі дні для кінця березня, початку квітня. Зокрема, 31 березня зафіксували температуру повітря 24 градуси за Цельсієм. Це вперше за останні 140 років. Заразом з теплом з південних широт до України прийшов і пил з пустелі Сахара. Це дещо погіршило ситуацію з чистотою повітря. Дрібнодиспенсерні частинки запилюють небо та утворюють імлу, пояснює синоптикиня Наталя Діденко. Вона радить українцям менше перебувати на вулиці, зачиняти вікна та пити достатньо води.
Те, що в Україні спостерігається запилення повітря, це не пилова буря, це саме просто перенос пилових часточок із північних районів Сахари. І оскільки повітряна маса тепла піднялася високо в верхній шар атмосфери, вона переміщувалася з південного заходу, з півдня і охопила досить багато європейських країн, і там спостерігається сильне таке запилення, помутніння повітря.
Такі новини на цю мить. Оновлений випуск уже опівночі, тоді побачимося. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.